Всім привіт, мене звати Євгенія, і сьогодні у нас нове відео. Я думаю, що по назві ви зрозуміли, про що воно буде. Це буде таке більш розмовне відео, я буду розповідати про якісь, можливо, ситуації, котрі у мене були, про моменти, котрі мене чіпляють і мені не подобаються, і я таких клієнтів стараюся. А, у мене є такі клієнти, але я вважаю їх редфлегом, <laughs> тому давайте про це поговоримо. Перший і один такий, знаєте, для мене він раніше був неочевидний редфлег. Це те, коли клієнт з постійною регулярністю, з такою, можливо, навіть агресією ставиться до попередніх ретушерів і до їх роботи. А спочатку я на це не звертала уваги, я думала, ну, мабуть, вони там щось так зробили дуже погано, що клієнту це не подобалося. І насправді таке буває. У мене були клієнти, котрі мене здивували. Вони поводили себе саме ось так, вони були дуже незадоволені попередніми ретушерами, але я можу сказати, що вони були задоволені не ретушерами, а конкретним останнім ретушером. Ось, тому в них була така, ем, знаєте, недовіра до ретушерів, тому що е, це був, я не пам'ятаю, це чи перше їх звернення було до ретушера, чи ні, але, е, до речі, у мене, вам, мабуть, не видно, у мене тут цього разу вирішила надягти тематичні шкарпетки Red Flag. Тобто у мене були клієнти, навіть є, котрі казали про те, що попередні ретушери, принаймні ретушери, наскільки я пам'ятаю, не можу сказати, що прям ретушери, тому що я вже забула, Um, про те, що типу, вони дуже погано працювали, дуже погана робота була, їм дуже не сподобалось, вони максимально були незадоволені. Але насправді більшість з тих, хто, це по моєму досвіду, а також по досвіду інших ретушерів, клієнти, котрі дуже активно незадоволені попереднім ретушером, тобто вони кажуть прямо, що от я, у мене було стільки ретушерів, але вони всі робили жахливо, вони не можуть зробити те, що я хочу, мені не подобаються результати, я просто витрачаю кошти, багато коштів, багато коштів. Потім питаєш, які прайс, він такий, ну, за п'ять доларів вони робили, вони типу, come on. Прям він розорився. Коротше, і такі клієнти дуже прям активно засирають ретушерів і їх роботу. Um, коли я це чую, я одразу така думаю, так, понятно, все з вами ясно. Це небезпечний клієнт, і я стараюсь його е, злити максимально, тому що я розумію, що в мене буде те ж саме. Я впевнена, що я не зроблю так, що йому сподобалося. Таких клієнтів, котрі реально ось, е, ти постарався, зробив, йому сподобалося, таких буде реально одиниці. І от у мене було тільки, мабуть, два клієнта, до котрих я знайшла підхід, котрі були незадоволені попередніми роботами. Насправді, хороші клієнти ніколи нічого не кажуть про попередніх ретушерів, вони тільки можуть сказати, що їм подобається в ретуші, що їм не подобається, і все. Вони не будуть робити якісь посилання на інших ретушерів, я не в плані посилань, а в плані просто відсилок до інших ретушерів, що вони робили погано і ось так от. Ні, вони такого не роблять, вони просто кажуть, що мені ось це не подобається, це подобається, ось такі референції, то сьо. Тобто вони не роблять якоїсь додаткової уваги на те, що це робив ретушер, йому не подобалося, і ось він максимально поганий, тим більш коли це, тим більш коли мова про ретушерів, а не одного ретушера, тому що коли їх багато, це зазвичай значить, що клієнт, ну, проблема, проблема. От, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що у вас буде з ним проблеми також, тому краще не ризикувати. Я намагаюся їх е, в більшості випадків злити, там, підвищую прайс, Кажу, що зараз нема часу, то сьо. Коротше, я максимально знаходжу варіант, як його делікатно пояснити, що, ну, типу, ну, не цього разу. Не завжди, звісно, виходить це зробити, але в більшості випадків виходить, тому я от дуже обережно до цього ставлюсь, тому що я не хочу витрачати свої нерви, мені, нерви, мені це абсолютно не потрібно, і я розумію, що якщо багато зробили погано, то я не зроблю краще, тому що, ну, ви реально думаєте, що ви прям унікальні такі і робите максимально ідеально все. Іноді справа не в тому, яка вийшла ретуш, а справа в тому, для кого ця ретуш. Тому думайте. До речі, я чомусь, коли записую відео, в мене починає горло боліти, тому що я чомусь розмовляю більш низьким голосом, ніж я насправді розмовляю. Можливо, це тому, що кажуть, що високий голос – це такий, знаєте, дитячий голос. І насправді, от я зараз розумію, зараз намагаюся трішки підвищити тональність, тому що коли я розмовляю отак, більш так спокійно з вами, дом-дом-дом, да? Чуєте? А, то мені, в мене з часом починає боліти горло, і тому я розумію, що мені треба повернутися <laughs> трішки на свою тональність, тому що, мабуть, краще треба розмовляти так, як мені комфортніше, тому що чомусь, коли на відео, я стараюся розмовляти більш таким глибоким голосом, тому що, ну, мабуть, це соцмережі, привіт, котрі розказують, як треба розмовляти. Насправді, треба розмовляти, як ти хочеш, як тобі комфортно. І от зараз розмовляю, наче в мене горло не болить. Тому я зараз буду звертати на це увагу, тому що це просто інтуїтивно, тому що, пам'ятаєте, розповіла про те, що а, я порівнювала свої старі відоси на старому ютубі, вони у мене закриті, їх не можна подивитися. А, і там у мене голос такий просто пі-пі-пі-пі-пі, я просто такий, знаєте, як цыплёнок. А, ну, це було вже скільки, шістнадцятий, сімнадцятий рік, шістнадцятий, ні, сімнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий рік, тобто це було вже більше п'яти років тому, і тоді реально я була як дитинка, і голос у мене був відповідний. Ось, е, ну, коротше, давайте далі про редфлеги. У мене тут телефон. Тепер, е, через те, що в мене є камера, я можу підглядувати на телефон. У мене тут все збережено для того, щоб я нічого не забула, тому що я коли сіла складати трішки сценарій, я м- зрозуміла така, що я нічого не пам'ятаю, про що взагалі. Тобто в мене ось ці всі редфлеги завжди вони в мене в голові, я і рілси на цю тему знімала, і шорти. І коли я починала, коли я почала сідати і вже писати про це, я така, а що там, окрім того, що ретушерів засирає? <laughs> Ну, а потім я, звісно, згадала а все, що, все, що я пам'ятаю, все, що, на мою думку, реально не дуже класний дзвіночок для ретушера. І давайте наступний пункт, це, це чисто мій загон, я не знаю чому, так склалося, мабуть. Це те, що коли клієнт хоче перейти в меседжери. Меседжери зазвичай, через те, що я не працюю з нашими клієнтами, то це не Телеграм, хоча були такі, по-моєму, з арабських країн, хто просив Телеграм.
Це зазвичай WhatsApp, і у мене просто максимально негативні асоціації, тому що чомусь кожного разу, коли я погоджувалась на WhatsApp, мені незручно. Чому мені незручно? Тому що я розповідала тисячу разів про те, що я не, не відповідаю протягом дня клієнтам прямо от одразу. Таке буває дуже рідко. Я перевіряю декілька разів на день свої всі соціальні мережі, де в мене клієнти, пошту перевіряю туди-сюди, і для того, щоб не відволікатися. Тому що якщо я буду постійно туди заходити, я буду відволікатися на інші, я буду заходити туди, сюди. Коротше, телефон відволікає. Тому я декілька разів на день всього лиш це перевіряю. І клієнти чомусь думають, що якщо я буду в WhatsApp, то я буду відповідати швидше. І зазвичай вони такі пишуть, типу, для швидкого зв'язку. А я така, типу, гей, типу, ні, це буде ще довше, тому що в мене вимкнені сповіщення усюди, я їх вимикаю і, ну, деякі у мене включені, але, звичайно, постійних клієнтів у мене стоїть взагалі мют. Тобто вони всі у мене вимкнені. Коли мені треба, я зайду, прочитаю. Тому, коли вони там мені дзвонять, ну, це бувають клієнти якісь нові, старі такого не роблять, вони знають, що нема сенсу. І я відповідаю, коли у мене є час, коли я можу, тому що якщо я буду відповідати, я не зможу працювати. Тобто у мене постійно якийсь там діалог, мені постійно щось пишуть, там ретушери мене часто відволікають. От ретушер, якщо ви дивитесь, не пишіть мені, будь ласка, на робочу сторінку. Я, я звісно, не проклинаю за це, але я це не дуже люблю. Пишіть краще мені на Life Retoucher, тому що чи в Telegram, куди завгодно пишіть, тільки на робочу сторінку, тому що а, ви мені... А, окей, не буду так казати, ви мені. Коротше, е, в мене злітають, не злітають, а в мене засиряється директ, в мене витрачається час на те, щоб це, це розгрібати, читати, відповідати. Коротше, і мені потрібно, щоб на моїй робочій сторінці були тільки ті, хто зі мною працюють, і я часто розкидаю там по папкам для того, щоб це все розгрібти. І відповідати я там, ну, я там рідко відповідаю, тому що в мене просто, там в мене клієнти. Ретушери мені, будь ласка, не пишіть за можливістю, будь ласка, якщо ви це бачите, зверніть на це увагу. Так ось, клієнти чомусь думають, що я буду відповідати в WhatsApp швидше, але я не буду відповідати в WhatsApp швидше. Мені взагалі це незручно, тому що я про нього забуваю. У мене там нікого нема. І були такі, котрі за останні роки там якось у мене видурили той WhatsApp на мою голову, і, і кожного разу це була якась трішаніна. Чомусь, коли вони приходять в месенджери, вони починають з тобою спілкуватися якось дуже панібратськи, і чомусь вони вважають, що ти якийсь там для них друг робочий. Якісь такі незрозумілі вайби для мене, і мені подобається більш такий офіційний тон спілкування, тому м- я для себе вирішила, що WhatsApp, типу, все. У мене є, у мене є директ, у мене є пошта, і на цьому все. Я просто, коли у мене просять WhatsApp, я конкретно кажу, ось туди можете писати, сюди можете писати. Туди, коротше, нема виходу. І насправді всі нормально реагують, я просто кажу, типу, що не, ні, нема, і все, і нормально. Тому я не думаю, що це проблема. Якщо вам теж не подобається, думаю, що я не я одна така, то, будь ласка, просто кажіть, що у вас нема WhatsApp. У мене взагалі його реально, реально не було, і мене якийсь момент попросили, я зареєструвалася.
А, і з того моменту от іноді в мене випрошували, але це було небагато разів, разів п'ять-шість, і кожного разу це був якийсь треш. Тому, тому більше WhatsApp у мене нема. І, ну, тобто він є, але я стараюся ним не користуватися. Щось я так погано розмовляю, знаєте, не знаю, можливо, тому що вже вечір, я трішки втомилася. А, у мене язик заплітається, треба було якісь скоромовки почитати перед відео. Я раніше так робила. А, і потім реально простіше розмовляти, тому що чомусь язик заплітається, можливо, тому що я сьогодні мало розмовляла. Я працювала сьогодні весь день, і зараз мені треба працювати, мене там чекає моя жіночка в е, рожевій шляпці. Коротше, я зараз, зараз запишу відео і буду продовжувати ем, роботу. Так, давайте далі. Що у нас тут? Е, моя улюблена м, шарманка, я це просто обожнюю. Для мене це, знаєте, як мемчик. Коли, е, зазвичай це е, з арабських країн, фотографи, та й не тільки фотографи, а, коли вони просять в мене low price, я така думаю: мальчик мой, ти думаєш, я не знаю, що буде далі? А, вони у мене просять low price. А, коли я виставляю свою ціну, типу, окей, ось low price, сорок доларів. А вони такі: ну, ти знаєш, я ж буду тобі прислати всі фотографії. Ти в мене єдиний ретушер, у мене дуже великі об'єми, і всі фотографії будуть тільки для тебе, їх буде дуже багато. Дай мені low price. Я така: ну не буде цього. Ну, типу, чому вони це роблять? Я не розумію. Ну вже я думаю, що на це хтось ведеться, а, і тому вони це роблять. Іначе я просто не знаю, які причини для того, щоб навалювати мені цей бред, тому що ніколи цього не буде. Один раз за всі рази я погодилась на це, хоча я знала, ну я знала цю фішку, і типу це очевидно просто. Один раз я погодилася, я не знаю, скільки років тому, і знаєте, скільки мені фото прийшло від цього клієнта з low price і з величезною кількістю фотографій? Дві фотографії, все, що я зробила. А потім він там з'являвся, щось там знову прайс перепитував. Тому це все балабольство для того, щоб вам просто, для того, щоб у вас просто випросити знижку, і все. Тому я на це не ведуся, для мене це red flag, я одразу розумію, що клієнт, типу, ні-ні. Я можу йому сказати, типу, що low price немає, я такий-то прайс, то все. І зазвичай воно зливається. Ось, але м- давати реальну знижку, погоджуватись на його ось цю умову, е- розраховувати на те, що там буде багато фотографій, краще не треба, тому що цього не буде. Ну, напишіть, будь ласка, в коментарях, у кого було. Будь ласка, ми занесемо це в червону книгу ретуші, я вам обіцяю. Напишу сама. Давайте далі поговоримо, <laughs> тому що мене ця тема просто вибішує. Я можу безкінечно про це розмовляти, тому що, ну, прям просто, ну, на кого це розраховано? Це розраховано на те, що ми всі дебіли і будемо на це вестись. А ми не дебіли, правильно? Ми хочемо, щоб нам платили е, стільки, скільки ми хочемо. Так, далі.
Категорія клієнтів, котрі називаються моделі. Ой, на моделі це взагалі прям дуже прикольно, тому що а, вони, не всі, звісно, але дуже багато з них вони хочуть а, м, зробити інше обличчя. Я не знаю чому, і часто буває, що ось ці фотографії, котрі вони присилають, вони вже оброблені, і вони хочуть ще щось покращити, зазвичай це якісь риси обличчя, це прям у них, знаєте, така тоненька талія, вони хочуть ще собі тонкішу талію. І м, дуже часто ти не можеш зрозуміти, що вони хочуть. Це типу, як я розповідала про те, що зробіть цьому чоловіку більш радісне обличчя. І, типу, не сумне навіть, не те, що радісне, а не сумне. Хоча воно взагалі не виглядає сумним, і ти просто дивишся на це, ну, я не знаю, <laughs> що, як це зробити, взагалі нереально. Так само і з ними ти просто дивишся і не розумієш, що вони хочуть. Вони там, типу, тобі показують, роз'яснюють. І добре ще, коли вони е, можуть зробити це в фейсапі. З фейсапом я вже трошки хоча б змирилася, але все одно це наступний red flag, про який я розкажу. Е, тому що ем, FaceApp така штука, тобі на телефоні скидають, там, знаєте, наприклад, той же самий меседжер, неважливо, в Директ, фотографію, котру тобі скинули в повному розмірі на комп'ютер, ти з нею працюєш, і тобі скидають, от я ось так от хочу, і скидають е, оброблену на фейсапі фотографію. По суті, я так скажу, якщо ви модель дивитесь це відео, а, зробити на фейсапі на телефоні – це те саме, в принципі, що я зроблю на комп'ютері, потім ми скинемо це на телефон і завантажимо в соцмережі. Насправді, там не сильно так буде відрізнятися деталізація, тому що фотографія все одно зжимається соцмережами, і різниці в якості там на шкірі, типу, як, тільки якщо там прям дуже близький кадр, якщо це якийсь там ам, такий погрудний портрет чи в повний зріст, в принципі, не особливо, не особливо має значення, чи була там професійна ретуш, чи був просто FaceApp. Чи чисто вам такий секретик. Тому що ви можете просто потім додати якоїсь різкості, і це буде просто один в один, тому не треба а, витрачати гроші на ретуш і не треба дрючити нам мозок ретушерам. <laughs> Як же з цим фейсапом працювати? Ем, я вже знайшла спосіб, я просто скидаю цю фотографію собі на комп'ютер, відкриваю її на комп'ютері, е, беру її, скидаю в Photoshop, скидаю, відкриваю в Photoshop, накладаю на фотографію, котру, з котрою я працюю, тобто ту саму фотографію, котру вона в фейсапі там собі зробила, і клікаю туди-сюди, туди-сюди, і намагаюся зрозуміти, що той FaceApp там наробив. Ну і просто потім порівнюю, що я наробила для того, щоб було схоже. Е, клієнти задоволені, мені трішки кринжово з цього, але це насправді працює. Я робила таке вже два чи три рази з двома-трьома клієнтами, навіть не один раз для кожного. Е, і вони були задоволені. Я знайшла алгоритм дій в цьому випадку, але це трішки, трішки тупо, тому що Навіщо? Реально можна це зробити на телефоні з цими фотографіями, і <laughs> буде все нормально. Я не знаю, що вони там, якщо вони, звісно, ці фотографії друкувати там збираються, можливо, так. А так, ну, по суті, після фейсапу там щось друкувати. Ой, ну, коротше, <laughs> не розумію я цієї логіки, але ми з цим працюємо, такі клієнти є, і, ну, що поробиш. Це, звісно, не red flag, коли вони ось кидають, що вони от хочуть це, детально все пояснюють, але є такі, котрі детально не пояснюють, і вони просто там якісь свої рандомні фотографії скидають, і ти там розбираєшся, як вони хочуть. Типу, ось таку приблизно ретуш я хочу, і ти розумієш, що, мабуть, це на фейсапі, і тобі треба ось це, знаєте, розбиратися, що той FaceApp там робив, можливо, навіть самому проганяти на телефоні цю фотку через FaceApp, через якийсь там фільтр, і е, собі потім перекидати. Ну, коротше, е, це мені не дуже подобається. І з такими бувають проблеми, і вони не завжди бачать себе такими, які вони є. Вони хочуть бачити себе як після фейсапу, а такого ж не буває поки що. Хоча пластичні операції все роблять, тому подивимось, <laughs> можливо, і буде. Так, давайте далі. Наступне, що мені не подобається, це знижки. Знижки на об'єм, знижки просто так, пакет на ретуш, як там ще називається, bulk retouching, просто знижку, просто мені треба дешевше, а давайте за десять мені ретушер з України робить за два. І ось це все. Фух. І я розумію тих, хто один раз питає. От недавно у мене було, у мене питають, це навіть, знаєте, на лоха було питання. Треба було відретушувати дванадцять фотографій для Vogue, і, як я зрозуміла, фотографії не для публікації, тобто це не буде якийсь там, знаєте, Vogue Австралія, Vogue Париж, Vogue е, Італія, нічого такого. Просто ось цей Vogue, котрий на сайті, наскільки я зрозуміла. Я взагалі не вважаю це прямо особливо публікацією. І мені пропонували за це е, просто відмітку, ну, типу, що це я робила. І зробити це, звісно, на умовах Т Ф П. Я така, угу, звісно. Я одразу сказала, що, типу, ні, я не роблю Т Ф П, і запропонувала їм прайс на фотографії, котрі вони мені прислали. І вони такі сказали, окей, ладно, типу, я заплачу. Тобто, іноді люди можуть один раз питати за знижку. Це, в принципі, в межах норми, тому що є такі, котрі е, е, реально роблять знижки, ретушери, ну, будь-які, хто надає послуги, е, іноді роблять знижки. Це нормально, що ви можете один раз питати. Звісно, це не має бути який... Звісно, це ненормально, коли це якийсь такий, знаєте, маніпулятивний спосіб.
І також, якщо це більше одного разу, то все. Для мене це просто red flag, я розумію, що це буде кожного разу так. І я стараюсь чітко одразу свої кордони розставити, про те, що типу знижок немає, знижок не буде, і можеш забути про це. Звісно, в делікатній формі, а не просто там грубо. Але зазвичай вони зливаються, коли ти не даєш їм знижки. От деяким прям хочеться. Але також я робила такий, знаєте, тест для ось цих клієнтів, котрі зазвичай торгуються. Вони зазвичай з одних і тих самих країн. І я просто з самого початку їм давала прайс трошки вище, для того, щоб вони мали можливість покайфувати і отримати знижку. Тобто на п'ять-десять доларів я ставила вище, вони просили знижку, я така, от, тільки, тільки для вас п'ять-десять доларів знижки. Вони такі, а, клас, давайте ще п'ятнадцять. Така. Тобто це не завжди спрацьовувало, іноді спрацьовувало, а іноді вони хотіли ще, чи просто теж зливалися, тобто знижка їм була чи не потрібна, чи просто їм послуга була не потрібна. Тобто вони питали прайс, потім просили знижку, отримували знижку і такі, типу, до побачення. Ну, коротше. Тобто я б не сказала, що це прям якась а, ідеальна схема, але деякі погоджувалися, але все одно а, якось ми з цими клієнтами розходились, тому що вони, ну, от, от подобається їм знижка, і от вони хочуть якось кожного разу насолодитися цією грою. Я цього не люблю, і я одразу кажу, типу, no знижок, no sale, no... Коротше, no, мені треба більше, а не менше. І такі клієнти мене, звісно, лякають, я стараюсь їх уникати, я стараюсь а, бути з клієнтами, котрі, навпаки, хочуть мені чайові відправити, питають, як у мене справи, а, пропонують мені доплату за якихось, якісь там правки. От недавно клієнтка на днях а, просила у мене перший раз а, за весь час правки, тому що клієнтка в неї така, знаєте, прискіплива. І я зробила правки, і вона мені пропонувала доплату за правки. Я там витратила, знаєте, п'ять хвилин, а вона така, типу, давайте я доплачу за правки, це так незручно, мені так, мені так соромно. Тобто мені потрібні такі клієнти, котрі будуть цінити мій час і свій, звісно ж, теж. Коли свій час е, нормально оцінюєш, то і інші будуть так само робити. Особливо, коли ви е, про це кажете. <laughs> Давайте наступне питаннячко. Питаннячко. Давайте наступний мій red flag, котрий, е, котрий теж мені не подобається. <laughs> Це е, клієнти, котрі... Е, у мене таких давно не було, але вони були. Це ті, хто е, просять безкоштовні тести. А, і ти от не розумієш, чи взагалі він тобі буде платити. Тобто він каже, що у мене є серія фотографій, давайте ви мені зробите безкоштовний тест, а то й не один. І я там буду вирішувати, чи замовляти, якщо мені сподобається. Я така, окей, звісно, але я, у мене платний тест. Він такий, в смислі тест платний? Як це платний тест? Ну і все, коротше, я розумію, що тут пояснювати нема чого, тому що нормальні клієнти кажуть, окей, типу, звісно, я плачу першу фотографію. А є ті, котрі кажуть, типу, в смислі? Платний тест? Це ж тест, це ж тест. Мені ж треба зрозуміти, як е, моя фотографія буде виглядати в вашій ретуші. Я така, в мене є портфоліо. А він такий, типу, ну, фотографії в мене інші. Я така, ну, Така доля. Ви знаєте, я розумію, що а, йому хотілося б отримати це безкоштовно, але я також розумію, що мені це не потрібно. Тобто, якби я була зацікавлена в, в кожній роботі, яку мені присилають, можливо, я б і робила ці безкоштовні тести. А тут справа в тому, що коли в тебе є робота, ти можеш а, уникати тої роботи, котра <laughs> безкоштовна. І це очевидно, мені здається, коли у мене ось зараз лежить робота, я розумію, що мені треба її робити, і я не буду робити безкоштовні тести заради там п'яти фотографій від якогось клієнта нового. Тому е, безкоштовні тести для мене red flag, і одна справа, коли вони погоджуються на платний тест, це окей. Тобто можна почати з однієї фотографії для того, щоб зрозуміти, як виглядає на його фотографіях. Це ж йому потрібно, не мені. А інше, коли клієнт не розуміє, за що платити. А чого я маю робити щось безкоштовно? Я не розумію. Розкажіть мені. Ще такий прикол, знаєте, є клієнти, котрі а, відправляють вам фотографії, прев'юшки, котрі будуть е, в фотосесії. Фотосесії, це я слово згадала. Е, в зйомці, наприклад. Е, і їх там декілька і кажуть, ну там фотографій двадцять буде, і приблизний прайс мені потрібен для цієї фотографії. Всі фотографії приблизно ось такі, як я прислав. Я така, ну ось такий прайс. А, такий каже, типу, що ну якщо буде двадцять фотографій такий самий, я кажу, такий самий. Ну окей, ми домовилися, мені оплачують за ці двадцять фотографій, присилають всі фотографії, і я розумію, що там ті фотографії взагалі інші. Тобто не в плані там шкіри, моделі. Е, різниця в тому, що там на прев'юшках, котрі клієнт прислав, одна модель, а на тих фотографіях, котрі інші, котрі він мені не прислав, там просто три, чотири, п'ять моделей. І я розумію, що це просто ікс три часу. Клієнти, котрі змінюють якісь умови після того, як вони оплатили, це, звісно, трешаніна. Те саме буває, що тобі оплачують роботу і кажуть, ну мені потрібно сьогодні. І я така, refund, refund, refund. Тому що, no, яке сьогодні? Звісно, іноді е, ти можеш щось забути спитати, щось уточнити. Тому що з тими фотографіями теж мала б уточнити, що а які інші фотографії, як вони виглядають. Але я розумію, якщо мені прислають, наприклад, десять фотографій з однією моделлю, то, скоріш за все, вірогідно, що там теж буде одна модель, але ні. І, скоріш за все, це просто такий спосіб для того, щоб, ну, прайс був нижче, щоб одурманити мене, задурити. Коротше, це просто недобре, коли клієнт змінює якісь умови після того, як він вже оплатив, тому що коли клієнт вже оплатив, це означає, що, ну, типу, ми в зділці. Тобто ми вже почали роботу, і коли змінюються якісь умови після, це дуже погано, і я прям засуджую це, і таких клієнтів я потім дуже з обережною а, обережністю беру, для того, щоб потім не встряти знову на якісь такі ситуації, тому що тоді ми довго розмовляли з приводу цих а, більшості, більшої кількості моделей. А, ми зійшлися на тому, що клієнт доплатить, але я попередила, що наступного разу прайс буде вище на такі приколи. Не в плані на ситуацію, а в плані на такі фотографії, тому що ну, там реально було багато моделей, і це взагалі інша робота, ніж одна модель на фотографії.
Так, на вулиці вже темніше, і я сподіваюся, що мене буде нормально видно, то зараз я якесь світло ще вимкну. Ну, мабуть, останнє це те, що є клієнти, котрі <laughs> роблять дуже багато правок. Скільки б ти з ним не працював, скільки б разів ти не розумів, що він хоче, скільки б він не пояснював, не обводив і тому подібне, все одно будуть правки. А знаєте, ось ці люди, котрі ніколи нічим не задоволені. І це не справа там десь в рисах моделей, там, де вони прям, ну, тобі важко, блін, зрозуміти, що воно хоче, якщо воно, воно. Якщо людина не пояснює е, якимись візуальними прикладами, ам, а ось просто, просто правки. От тут те, тут це, тут це. Ну, коротше, людина ніколи не задоволена результатом, і ти постійно виправляєш, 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 виправляєш. І навіть от людина каже, ну от ідеально, але ось що от тут. І ти просто протягом двох днів ще поправляєш ці фотографії. Хоча людина з самого початку каже така, зашибісь, але ось маленький моментик, і цей маленький моментик потім розкручується ще на купу-купу моментів, котрі ти виправляєш, ти просто, знаєте, як отой відосик, фінальний результат, останній фінальний результат, найфінальніший результат, і таких от цілий робочий стіл. Це приблизно так. Такі клієнти мені теж дуже не подобаються. Звісно, мені подобаються ті, котрі взагалі ніяких правок не хочуть, це в ідеалі просто. Але ті, котрі не знають міри, і от є клієнти, котрі перепитують, скільки у вас правок, скільки раз можна зробити ревізію фотографій для того, щоб отримати результати. Я кажу, скільки там нормально для мене. А ось ті, котрі не знають міри взагалі, тобто я розумію, що я вже декілька днів виправляю одні й ті самі фотографії. Мені вже треба наступне робити, я витрачаю час на ці фотографії, причому, знаєте, не всі такі правки, що прибрати якусь крапку на фотографії, абсолютно ні. Тобто це якісь більш серйозні правки, і іноді вони не озвучені як е, технічне завдання. Це взагалі не норм, технічне завдання. Також про технічне завдання обов'язково його випитуємо, тому що ті, хто дають а, коментарі а, просто зроби гарно, <laughs> на-на-на, цих ми не слухаємо, ми випитуємо, витягуємо з них детальне технічне завдання, референси, все, що вони хочуть, тому що ті, котрі кажуть зроби гарно, вони зазвичай найпроблемніші. З ними треба обережно, тому що вони, вони самі не знають, що хочуть, тому як ви можете знати, що вони хочуть? Тому стараємося отримати від них а, технічне завдання для того, щоб результат був класний і для вас, і для нього, чи для неї, чи для них. Ну все, я думаю, будемо закінчувати вже на цьому відео. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайку, пишіть коментар, це дуже класно просуває канал. Також підписуйтесь на інстаграм, телеграм, там я буваю частіше, особливо в телеграм кожного дня, декілька разів, тому заходьте обов'язково. Дякую вам за перегляд, всім пока!